Які батьки з гумористів кварталу 95? Сімейні секрети телезірок з дитячою безпосередністю відкривають нащадки Юзіка, Валерія Жидкова та Євгена Кошового. Люті пташки у кінотеатрах. Зіркові родини поспішають на прем'єру нового голлівудського мультфільму. Зустрічаємо веселу компанію. У вашій родині підростає нове покоління гумористів. Нещодавно Варвара брала участь у програмі «Розсміши коміка».
Мне многие говорят, что я очень похожа на папу. Вот только я не понимаю, это комплимент или шутка такая?
На що 20 тисяч гривень витратила?
Отдам в детский дом, и если немножко останется на помаду, куплю себе помаду.
Ти взагалі ким хочеш бути? Як тато? Жартувати на сцені?
Не знаю.
Ти ладна брати участь у будь-яких шоу, будь-які тексти вчити, аби школу прогулювати.
Прогуляти школу.
Головне, що дитина говорить завжди правду.
Вот, видишь как? А Катя знает, как вывести человека, чтобы он сказал правду. <laughs>
А Варвара насправді тебе здивувала своєю появою на «Розсміши коміка».
Привет, Варюся.
Привет, пап.
Ты почему не в школе?
Мама, я так розумію, була тим двигуном.
Не могу так сказать, что я была двигателем этого всего. Ну, она всегда хотела. Если ты хочешь, давай учить, давай. И, ну, конечно, переживали страшно. Страшно все.
Просто закрываются на втором этаже в доме и делают для меня непонятные вещи. И потом вдвоем спускаются. Я говорю, а что вы там делали? Она говорит, надо. Надо что? И потом, когда я узнаю, что единственный я из всей съемочной группы не знал, из всей семьи, что Варя пойдет на «Рассмеши комика», я просто не знал, как отомстить, понимаешь? Я пришел, да. Я пришел и напился. <laughs>
У мультфільмі Angry Birds ти, Євгене, озвучив пташку, яка найшвидше розмовляє.
Орел, чапля, павич, воїн, гора, дерево, заєць, риба, коник, цар голубів.
Ну і, звісно, качку Насана.
А як ти поставилася до того, коли дізналася, що тато озвучив мультфільм? Зраділа?
Скажу тебе, что она сделала. Она сплела из резинок это героя того, которого я озвучивал. Я готов был плакать, честное слово. Это было... Спасибо тебе большое. <laughs> С меня двадцатка.
Тисяч гривень.
Батьківські збори на виїзді. На кіносеансі усі актори-кварталівці з дітьми: Степан Казанін, Валерій Жидков та Юрій Корявченков.
Світ у небезпеці, і ми мусимо його врятувати. Ребра! Дзьоб! Лапушки!
Хай Бог милує.
Маленький дитячий садок разом з татом завітали на прем'єру мультфільму Angry Birds.
У нас еще есть одна кошка. Она тоже считается семья. Четвертая.
Ви між собою товаришуєте?
Иногда мы дружим.
Як ти з дівчатами ладнаєш?
Якось ладнаю.
Мама красивая.
Як воно виховувати трьох дітей? Кажуть, що після трьох вже кількість не має значення.
Самое трудное, наверное, вовремя прийти куда-то. Потому что пока все оденутся, а потом еще и мама одевается, это очень сложно.
А хто обирає мультфільм, коли ви всі разом сідаєте всією родиною дивитися мультфільм вдома?
Пока я выберу, пока Андрей, пока это, потом спор, а потом папа все приходит, владнає, и мы выбираем какой-то общий мультфильм.
Мама владнає что-то.
У вас демократична родина, кожен має право голосу.
У каждого есть право голоса, но может мама наложить вето, поэтому как в парламенте, в принципе.
А є табу на перегляд телевізора, що з якоїсь до якоїсь години телевізор у родині не вмикається?
Есть, но проблема в том, что есть и гаджеты, есть Xbox, есть какие-то, ну, даже телефон. Иногда не уследишь просто не пей с пищей.
И
Поэтому, ну, сложно.
Это.
У вас комп'ютеризована родина з усіх боків. Це
Телека я еще могу оторваться, а вот от телефона уже я не думаю.
Більшість квартальців ролі у цьому мультфільмі отримали. Вам, я так розумію, з пташки не дісталося. Не образилися?
Нет, я не обижаюсь, есть аргумент весомый, я очень слаб в украинском языке, но я немножко еще и стесняюсь, да и, честно говоря, как-то и не предлагали мне особо вот так.
Зважаючи на те, що українська мова вам далеко не рідна, що народилися ви в Росії, тривалий час там жили, в Україну переїхали, ну, в порівнянні з усім життєвим шляхом, то не так давно. Як допомагаєте доньці робити уроки, якщо уроки українською?
Помню, как в третьем классе мы получили плохую оценку с папой.
Мы с папой.
Одну на двох, так? А що трапилося?
Хороший получает она, а плохой мы с ней, да?
Я тогда пропустила какое-то количество дней, я не помню из-за чего точно, но и я не знала тему.
Мне ее никто объяснить, собственно, не мог, а правила, ну, правила и правила. <laughs> Заучить, а как его использовать и все такое. Ну и мы с папой начали писать упражнения, в котором мы, естественно, этому правилу ничего не, ну, никак его не использовали. Ну, это нам, естественно, <laughs> обошлось.
І з тих пір ти робиш уроки з мамою.
Нет. С этих пор я делаю уроки сама.
Ось так можна прищеплювати дітям самостійність.
Единственное, помню, что даже со своим знанием украинского языка я как-то в сочинении нашел 18 ошибок у своего ребенка, да. Вот, но она исправилась затем.
Якось за ці роки, що живете в Україні, намагалися опанувати українську мову?
Ну, жалко, такой красивый язык. Я сейчас начну, как Николай Янович Азаров, на нем пытаться что-то говорить. Если где-то там какие-то фразы заранее заученные, ну, прописанные, я могу, конечно, произнести, но вот так свободно разговаривать я не хочу даже пробовать, ну, сказать, пока.